Інтеграція даних. У більшості випадків у прайс-листах, що надаються постачальниками, містяться значення, які не відповідають значенням вашого каталогу. Інтеграція даних призначена для суміщення значень із прайс-листа зі значеннями каталогу вашого інтернет-магазину. Такими значеннями можуть бути назви категорій, виробників, назви та значення характеристик тощо. Інтеграція стає доступною лише після розмітки колонок у прайс-листі, так як тільки після розмітки з колонок прайс-листа зберуться всі унікальні значення і далі згрупуються за вкладками, розбитими за типами даних. На кожній із вкладок ви зможете побачити всі унікальні значення та прив'язати їх до значень вашого каталогу. На вкладках типи даних мають значення кількома мовами, значення згруповані у вкладки мовами. Всі рядки зі значеннями розділені на два поля. У першому полі знаходяться значення з прайс-листа, а в друге ви можете внести свої значення чи значення з каталогу. У таких полях, як назви категорій, виробників, назви та значення характеристик тощо, вбудований пошук за вашим каталогом. Далі, щоб наочно зрозуміти логіку роботи інтеграції, ми суміснимо кілька значень і подивимося на результат інтеграції. І так, для початку ми бачимо, що в нашому прайс-листі є колонка з доступністю товару на складі. Якщо ми натискатимемо на рядки з різними значеннями, то побачимо, що в картці товару доступність товару на складі відображається некоректно. Перейдемо в інтеграцію на вкладку з основними даними про товар і знайдемо значення з колонки з доступністю товару на складі. Як бачимо, у нас у цій колонці є два унікальні значення «є в наявності» і «ні в наявності». Далі виберемо значення з каталогу, які відповідають цим значенням з прайс-листа. Після цього перевіряємо результат і бачимо, що тепер у картці товару доступність товару на складі відображається коректно.
Далі подивимося на колонку із виробником товару. Як бачимо, назви деяких виробників написані повністю великими літерами, а деякі з великої великої літери. Перейдемо в інтеграцію на вкладку «Виробник» і інтегруємо дані таким чином, щоб назви всіх виробників починалися з великої великої літери. Подивимося на результат і бачимо, що тепер всі назви виробників завантажуються в каталог з великої літери. Далі подивимося на колонки з категорією товару і бачимо, що у нас є порожні значення. За допомогою інтеграції ми зазначимо, що всі товари з відсутніми категоріями завантажуватимуться в категорію Sandbox. Перейдемо в інтеграцію на вкладку «Категорії», знайдемо рядок з порожнім значенням та вкажемо категорію Sandbox усіма мовами. Перевіряємо результат і бачимо, що тепер всі товари з відсутніми категоріями завантажуються в категорію Sandbox. Через війну ми розібрали основні засади роботи з інтеграцією даних.